Всім привіт! Сьогодні хочу записати відео саме найкращий поплавок для вечірнього кльову і навіть для темної пори. Ось бачите, скільки поплавків. Ну, у мене набагато більше їх є, але вони всі, оті поплавки, не можуть мені замінити одного поплавка. От, наприклад, ми йдемо на вечірній кльов перед заходом сонця, там вже закидаємо вудки, прикормлюємо місце і ждемо покльовки. А риба буває не клює, а вже починає клювати риба, коли заходить сонце, починає темніти. І коли вже закидаєш поплавок, то його на відстань вудки, і вже його не видно. І не видно навіть, навіть на цього, чи на цього не видно вже покльовки. Зараз я вам хочу показати, яким одним поплавком я можу на вечірній кльов замінити ті всі поплавки. Це ось такий во поплавок. На перший вигляд він такий, як ті всі, що я вам показував, але насправді це не так. От дивіться, зараз покажу. Отако. Бачите, як воно знімається. Тепер, ну це не реклама для поплавка. Тепер зараз покажу оце така штука, це теж не реклама. Зараз відріжу. Тут дві штуки достану. Воно оце переломується і він починає світитися. Зараз я переламаю перед вами. Реакція пройде, він ночою світиться. О, починає вже. О. Тут має пройти декілька хвилин, і тоді він починає світитися. І вставляємо його сюди, він якраз сюди підходить. Зараз я виключу світло. Це ще погано видно, але має декілька хвилин пройти, і реакція пройде, і він буде світитися ночою. О, вже починає більше світитися.
Ось таке я хотів відео показати вам, що таким поплавком я ловлю у вечірній час. О, вже починає більше світитися. Потім пройде декілька хвилин, і він вже починає світитися дуже добре в темну пору. Сподобалось відео, ставимо лайки і підписуємось на канал.